Шалом, це Славко. Наш заєць, як і минулого разу в укритті, ми говоримо за вечірній Бахмут. Ви мені дорікали, що на тверезу голову я песиміст, тож я скажу, ситуація трохи змінилася, і ми вимагаємо засобів підтримки старшого начальника, котрими я скористаюся відразу після трансляції. Поговоримо ми за таку важливу річ, як таємничий наказ Сирського. Ви знаєте, вже з добу, ну, знову, да, власне, майже з добу вже курсують чутки за таємничий наказ Сирського. До чого він зводився? Наказ був, в принципі, в головних його рисах злитий. Я вам поясню. Оце от знову ж таки невідповідність карт. Це от Красне Іванківське. Сюди далі Ступочка, туди далі Константинівка, ви знаєте, Констаха знаменита. А це от траса Т-0504. І йдеться в наказі Сирського, то це дії противника, йдеться в наказі Сирського, це не новий наказ, він уже, чому ми за нього говоримо, він уже був приведений в дію, вже відбулися бойові дії. Йдеться за що? За спробу перерізати оцю шлях противником з півдня, тому бойові дії у цьому в Іванківське Красне мали за мету відсунути противника від траси Т-0504, відкрити дорогу на Константинівку. Власне, ось до чого зводиться. Ну і для чого відкривати дорогу на Константинівку, ви розумієте, для виводу військ. Для того, щоб розширити горлянку і вивести наші війська. Ну, що я можу сказати, що якби Грофац вчасно давав такі накази Паулюсу, то, може би, не відбулося трагедії в Сталінграді. Побачимо, що на це відповідає, як на це відповідатимуть наші командири на місцях. Дії, ви знаєте, відбувалися. В цьому вважається, що, давайте скажемо оптимістичну версію, що від траси відсунули їх, що горлишко для відступу розкрилося, шийка матки, так сказати. Будемо сподіватися на те, що вдасться нам цей мішок нашим Збройним силам, нашим хоробрим героїчним воякам покинути з найменшими втратами. Це отака от ситуація для тих, хто сподівався на таємничий наказ Сирського. Він уже приведений в дію. Я сподіваюся, що він виконується. Бо якщо він не буде виконаний, то ситуація з відступом стане значно гіршою. Ось, власне, і все. Бай.